Международное правовое признание вхождения в состав РФ Крыма, ЛНР, ДНР, Запорожской, Херсонской областей, полный вывод с их территории подразделений ВСУ и другое военизированных формирований України. Тобто перший пункт, він максимально ультимативний, точно протирічить статуту Організації Об'єднаних Націй, протирічить здоровому глузду, протирічить Конституції України. Вони, до речі, про це знають. Це одразу така є вимога найбільшої нагороди для Путіна за цю війну. Так, і як я вже і сказав, Путін сказав Трампу, що буде doable. Тобто всі вони розуміють, що це точно не doable. Навіть якщо вони це хочуть, це не doable момент. Далі другий пункт. Так? Нейтралітет, а тут російською, нейтралитет Украины, предполагаемый ее отказ от вступления в военные союзы, коалиции, а также запрет на любую военную деятельность третьих государств на территории Украины и, ну, і розміщення іноземних вооружених формувань, військових баз, так, воєнної інфраструктури. Ну, значить, якраз у 2014 році, коли Путін захопив Крим і частину Донбасу, Україна мала визначений законом, так, позаблоковий статус. І тому це також не doable, і це протирічить логіці. Тобто вони нас захопили, почали захоплення в момент, коли у нас був позаблоковий статус. Знов таки, тобто, ну, нема про що говорити. Тобто він це хоче для чого? Для того, щоб скористатися, безумовно, окупацією нашої держави. Далі про НАТО. Чому у нас ми передали документ про те, щоб обговорювати? Тому що у нас чітко про НАТО написано. Окрім того, що це в нашій Конституції, ми написали, що це питання залежить від союзників, від all members of NATO. Це їх добра воля залучати. І для цього потрібно, щоб у них була єдність в цьому, для того, щоб запросити Україну в НАТО. І, до речі, для того, щоб не запрошувати нас згідно відповідних документів, їм також потрібна єдність. Тобто сьогодні можна підняти це питання, але для того, щоб не бачити Україну в майбутньому в альянсі, для них також потрібна єдність всіх голосів. Це також дуже важливий, важливий момент. <clears throat> А далі третій пункт. Припинення дії і отказ от заключения в будущем международных договоров. Ну, це просто обмеження суверенітету будь-якої держави. Україна не виключення. Так? І це порушення, зокрема, Віденської конвенції про право міжнародних договорів 1969 року. І ще раз підкреслюю про те, що документ готують або готували люди низького рівня. Ще раз підкреслюємо, що команда, яка з російської сторони проводить діалог з українською, є не того рівня. Не, not only не decision makers, а так не мають ті відповідні знання, що відбувається і в міжнародному праві, і в українському законодавстві, а мають мати відповідні знання. Далі, коли вони нас просять вийти з будь-яких союзів, я про союзи прокоментував, тоді Росія, яка є сьогодні в союзі, в ОДКБ, має виходити з ОДКБ. Так, якщо вони говорять про якісь дзеркальні кроки, так само, як у них є під час війни, ви знаєте, відповідні союзні рішення і щодо Ірану, і щодо Північної Кореї. Тому дивно виглядає. Знов виглядає ультимативно. Також, ну, буквально, я не буду на всі пункти відповідати. Подтверждение статуса Украины как государства, не обладающего ядерным и другим, соответственно, так, потенциалом, запрета его применения, транзита и размещения. Ну, це схоже просто на спам, якщо чесно, цей документ. І це і так і є, це спам, щоб просто заспамити і показати, що вони щось роблять. І схоже на внутрішній, знов-таки, недосвідчений їх електорат, так? Тому що про яку ядерну зброю йдеться мова. Просто, ну, якась такий політичний піар. Ну, значить, ну, всі знають, що ми нічого не розміщуємо, ніяку відповідну зброю. У нас її просто немає. І знов-таки підкреслюю, на жаль, ви знаєте, чому у нас немає ядерної зброї. З 94-го року в контексті Будапештського меморандуму ми є стороною договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому для чого нам вимагати від нас те, чого ми і так... Наш статус абсолютно зрозумілий. Ну, їм треба нагадати комусь. Це їм, до речі, не потрібно розповсюджувати ядерну зброю на території Білорусі.
Так, ну так як це ультиматум, тобто абсолютно зрозуміло, що відбувається. Ну і далі є і про ВСУ, там вони пишуть про наші Збройні Сили України, про якісь воїнські формування і вони пишуть, розпуск українських націоналістичних формувань і так далі, і ЧВК тощо. Так? Хочу нагадати, по-перше, що ніяких приватних формувань в українській армії немає. Якщо вони кажуть про Азов, ми знаємо, що це Нацгвардія України. Так? Далі, якщо вони говорять про приватну армію, у нас і формування, у нас їх просто немає згідно нашого законодавства. Хоча тепер я буду думати про це після ультиматумів. Так, у них є вагнери, а у них якраз є. І це правда, і вони це визнають. Це ж, ну, серйозні речі. Вони визнають, що у них є приватні компанії, так, вагнерівці, які ми знищили, але тим не менш вони ще у них є в тій чи іншій кількості. Ну і так далі. Я просто не хочу про всі пункти. Якщо ви захочете про русский язык, всі знають, у нас є одна державна мова, мова українська. А те, що вони знов безпокояться про російськомовне населення, виглядає знов дуже дивно, тому що вони знищили і знищують масово регіони в більшості своїй на сході нашої держави, де в більшості своїй були російськомовні або україно- і російськомовні люди. Тому знов-таки це схоже на піар і ультиматум, кривавий піар з боку руської сторони. Тому, на мій погляд, <clears throat> я, в принципі, завершую, а потім перейдемо до питань. На мій погляд, виглядає так. Вони готові до обмінів, бо це їм потрібно. А ми готові до обмінів, але продовжувати зустрічі дипломатичні в Стамбулі на рівні, який не вирішує нічого далі, я вважаю беззмістовним. Я так вважаю. На мою думку, обміни йдуть і повинні йти. А русські не готові на припинення вогню, принаймні той рівень, ще раз, делегації не готовий це вирішити. І вони вважають, що це питання лідерів. Вони самі про це нам сказали. Питання припинення вогню іншого рівня. Так. І моя пропозиція, ми пропонуємо, і думаю, що нас партнери можуть підтримати, але ми пропонуємо русським припинення вогню до зустрічі лідерів. Моя така думка особиста. Перше, ми готові до зустрічі, одразу хочу, щоб не було будь-яких інсинуацій. Зустріч на вибір русських, Стамбул, Ватикан, Швейцарія, все це є. Ми пропонуємо зустріч з понеділка в будь-який день.
А чому припинення вогню до зустрічі лідерів? Тому що <clears throat> ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день. З боку русських, односторонньо. Будь ласка. Якщо ми побачимо, що можемо продовжувати діалог і готові до відповідних кроків деескалації, то ми продовжимо режим припинення вогню. Так, з американським моніторингом, з американськими гарантіями посередництва. Я вважаю, що якщо русські не хочуть припинення вогню довгим, то наша зустріч може бути, починаючи з завтрашнього дня, в будь-який день. Значить, буде припинення вогню день, два, три. Вони ж хотіли щось там на Великдень, на 9 травня. Ну, моя така особиста пропозиція. Всі сторони від цього виграють, якщо вони хочуть закінчення війни. Якщо президент Трамп підтримує таку ідею, ми будемо вдячні. <clears throat> Президент Ердоган, впевнений, буде підтримувати, тому що під час нашої розмови він говорив, що він хотів би зустріч на чотирьох. Так? Президент Ердоган, президент Трамп, я і Путін. Ми готові до такої зустрічі в будь-який день.